Виконуємо номер тисяча сімдесят дев'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Автобус долає відстань від А до Б за шість годин. Яку частину відстані він подолає за одну годину, за дві години, за п'ять хвилин? В умові задачі сказано, що автобус долає відстань від А до Б за шість годин. Отже, за одну годину він подолає одну шосту частину відстані. Одну шосту частину відстані подолає за одну годину. За дві години подолає в два рази більше. Дві шості частини відстані подолає за дві години. А за п'ять годин в п'ять разів більше, отже, п'ять шостих частини відстані подолає за п'ять годин. Ми визначили, яку частину відстані автобус подолає за одну годину, за дві години, за п'ять годин, якщо всю відстань від А до Б він долає за шість годин. Номер тисяча сімдесят дев'ять виконано.